Ми можемо читати в Біблії дуже багато всього. Ми можемо прочитати і мати, і знати, і ще когось навчити. Але якщо Господь, якщо Бог дає нам слово, нам особисто, коли ми читаємо там, в 41 раз одне і те ж саме, да? Ну, там, місце із Писання, коли ми читаємо, читаємо і читаємо, а потім раптом ми розуміємо, вау! Через 5 років після того, як я ходила до церкви, я в скрутному становищі раптом прочитала і зрозуміла, що Бог мене любить. І я хочу вам сказати, що це змінило моє життя. І це стало откровенням, тим откровенням, яке тримало мене от в цих скрутних становищах, ви розумієте? То є знання і є откровення. І саме про откровення я сьогодні хочу говорити. Тому що саме откровення буде допомагати нам, проходити, знаєте, такий важкий, можливо, чи довгий шлях. Саме откровення, бо за откровення ми тримаємося. Бо коли у нас, знаєте, віра наша хитається, коли у нас то є віра, 17 років чекати дітей, народження дітей, ну це довгий строк, я скажу вам. І це такий строк, коли ти думаєш, знаєш, вже шукаєш виправдання Богу, ну якось треба ж пояснити, та? І ти думаєш, Бог, ну буду твоїм адвокатом, може, давай тут пошукаю, що, чому там, ну може волі Божої немає. Ну чому це волі Божої немає в тому, щоб дитина народилася, якщо є така мрія? Звісно, що вона є. Ну, може, Бог там, ну, якось, не знаю, може, це жало во плоті, ну, там, чи ще щось. Ну, це незрозуміло. Знаєш, ти навіть намагаєшся виправдати Бога. Хоча Бог дав тобі откровення, хоча Бог дав тобі обіцянку. І тобі просто треба пройти шлях. І твоя віра, вона може коливатися. Але так чи інакше, коли ти приходиш в тайну кімнату свою, і коли ти молишся, і коли ти просиш, і розмовляєш з Богом, Господь знову і знову Він нагадує тобі свою обіцянку, Він дає тобі откровення від Нього, яке допомагає твоїй вірі знову вирости. Коли ми будували церкву, ну, це приміщення, це будівлю, у нас закінчились гроші, ще, знаєте, ще не було нічого готове. Воно якби, ну, на якомусь такому етапі було, у нас гроші вже закінчилися. Але ми вирішили, ми мали откровення від Бога, що ця будівля, що ця церква, вона буде добудована, так чи інакше. І ми, не маючи грошей, ми продовжували роботи. І ви знаєте, як це відбувалося?
Ну, це були славетні часи, яких я більше не хочу, я вам про це казала, да? Але це були дуже такі класні часи. Як це відбувалося? О 6-й вечора треба віддати $1000, наприклад. І у тебе до 5-ї вечора грошей немає зовсім. І раптом о 5-й вечора у тебе з'являються гроші. Знаєте, класно? Хто сказав «да»? <laughs> Антон сказав «да». Так. То будемо вірити Антону. Звісно, це круто, коли це свідоцтво, да? Але коли ти чекаєш до 6-ї і до 5-ї тобі треба дожити, то це не дуже круто, знаєш. Тому що ти хвилюєшся і ти думаєш, спочатку ти стоїш у вірі, потім ти молишся, потім ти довіряєш Богу, а потім ти там комусь вже зателефонував, ну ви розумієте, да? А потім Бог, він дає відповідь. То я якраз і кажу про цей шлях. Знаєте, і цей шлях у кожного свій, бо кожен з вас, він очікує якісь свої відповіді від Бога, які вже обіцяні. Можливо, це зцілення, можливо, хтось, я пам'ятаю операцію Маші, складна операція на хребті, 10 годин. І 10 годин ти очікуєш. Ти маєш обіцянку від Бога, яку ти отримав тут, коли ти тут був на першому, я пам'ятаю, я попереду тут стояла, і Бог мені сказав, що я благословлю, і операція, робіть операцію, я дам лікаря, все пройде добре. Ти маєш обіцянку, ти маєш откровення, але є шлях. І знаєте, коли це стосується твоєї дитини, то це складно, дійсно. То це дійсно складно. Це 10 годин очікування. І ти знову повторюєш, Бог обіцяв, все, ти затвердився, потім ти трошки походив, знову у тебе щось там підіймається, ти знову затвердився. Оце Боже откровіння, откровіння, яке ми потребуємо для наших обставин. Боже откровіння, яке ми потребуємо. То откровіння, яке ми отримуємо самі. Не те, хто отримав для нас хтось. Я прочитаю вам історію, нагадаю вам історію в Євангелії від Марка з 22 вірша. Історія така довга, тому і ви чули її багато разів, як мінімум, коли Вова проповідував, коли Міша сьогодні згадував. Але я хочу, щоб ви сьогодні відкрили своє серце для того, щоб цю історію ще раз почути і побачити з іншого боку, трошки з іншого боку, ніж ви чули до цього. Туди ж на берег озера прийшов голова синагоги на імення Яїр. Побачивши Ісуса, він впав до лилиць і звернувся до нього з благанням. «Донька моя помирає, прошу тебе, прийди і поклади руки на неї, щоб зцілилася вона і живою зосталася». Тож Ісус пішов з ним, і величезний натовп рушив з ним, з усіх сторін щільно оточивши його. Серед них була жінка, яка вже 12 років страждала від Від кровотечі. Від багатьох лікарів вона натерпілася. Вона витратила на лікування все, що мала, але ніякого полегшення не було. Навпаки, ставало тільки гірше. Вона чула про Ісуса і тепер підійшла до нього й натовпі і доторкнулася до краю його плаща. Вона казала собі, якщо ж я тільки доторкнусь хоча б до його одягу, то одужаю. Тієї ж миті кровотеча припинилася, і жінка відчула в тілі своєму, що хвороба залишила її. Але Ісус одразу відчув, що сила вийшла з нього, він озирнувся до натовпу і запитав, хто торкнувся мого одягу? Мені дуже подобається ця історія. Хто торкнувся мого одягу? І учні його відказали йому, ти бачиш, який натовп зусибіч напирає на тебе, а ти запитуєш, хто доторкнувся до мене? Та Ісус і далі видивлявся, хто це зробив. Тоді жінка перелякалася, бо знала, що сталося з нею, підійшла до нього і впала до лилиць, розповіла йому всю правду. Тоді він мовив, дочко, віра твоя зцілила тебе, йди з миром, і більше ти не будеш страждати від своєї хвороби. Поки Ісус ще говорив, чоловіки прийшли з дому Іаїра і сказали йому, твоя дочка померла, навіщо турбувати учителя? Але до Ісуса долинули ці слова, і він звернувся до голови синагоги і сказав такі важливіші слова, да? Не бійся, тільки вір. Ісус нікому не дозволив заходити з ним, окрім Петра, Якова і Іоанна, Яковова брата. Коли вони війшли додому голови синагоги, то застали там метушню, плач і голосіння. Війшовши, Ісус мовив до присутніх, навіщо плакати і голосити? Вона не померла, а просто спить. Та люди почали насміхатися з нього. Ісус випроводив усіх, а сам взяв батька і матір дитини, а також трьох апостолів, які були з ним, і війшов до кімнати, де лежало дівча. Ісус узяв її за руку, мовив «Таліта кум», що означає «дівчина, я велю тобі, вставай». Дівча тут же підвелося і почало ходити по кімнаті. Їй було 12 років. Батьки дівчинки були приголомшені тим великим дивом. Такі дві історії. Знаєте, вони йшли паралельно, такі дві історії, там, де, знаєте, такі обставини, які безнадійні, дійсно, ну, безнадійні обставини. Жінка, це сьогодні згадував Толік, я згадала. Ось, так жінка, яка мала хворобу 12 років. 12 років вона лікувалася. Який у неї був досвід? Великий, правда? <laughs> Великий досвід. Тобто 12 років вона лікувалася, вона ходила до різних лікарів, їй там пропонували, казали, що давайте сходіть там я не знаю, там, в приватну клініку, там, вам щось дадуть, полікують, і все у вас буде вообще круто. Вона прийшла, віддала там кошти, нічого не вийшло. І тут хтось запропонував нетрадиційну, можливо, медицину. Да, я не знаю, там, чим там лікували, може, яйця катали, я не знаю, як там, чим там лікували, я цього не знаю. Але я знаю, що у неї 100% був дуже великий досвід. І цей досвід, він був негативний. Він говорив про те, що все безнадійно. Обставини, які ти маєш, це безнадійно, нічого не вийде. І навіть якщо б хтось до неї прийшов, вона сказала би: слухай, у мене такий досвід, ти скажи, що ти спробував? Ну, це, оце, хочу це, ні, не працює. Вона могла би це сказати, вона такий експерт була. Да? Експерт в плані, як що не працює. І я скажу вам, що обставини дійсно, вони були такі безнадійні, і про ці безнадійні обставини ми якраз читаємо в цієї історії. Але раптом ця жінка, вона почула про Ісуса, раптом вона почула про цю людину, про ці чудеса, які Ісус, ну, про спасіння, яке Він дає, про чудеса, які Він здійснює. Вона почула про це, і вона отримала откровення для себе. Знаєте, багато людей чули про те, що Ісус зцілює. Але ця жінка, вона повірила, бо вона мала откровення. І це откровення, воно, знаєте, як звучало? Якщо я доторкнуся хоча б до його одягу, то одужаю. Це откровення, яке підняло її. Це откровення, яке незалежно від того, що їй не можна було туди йти, бо вона була нечиста, бо кровотеча – це, знаєте, це більше, ніж хвороба. Це більше, ніж хвороба, це такий соціальний стан. Коли ти не можеш, до тебе не може ніхто торкатися, ти не можеш нікуди приходити, ти не можеш приходити там до храму чи там до людей, де там натовп знаходиться. Але откровення, яке вона отримала для себе особисто, воно допомогло їй дійти до Ісуса, протиснутися через всіх цих людей і доторкнутися до Його одягу, і отримати це зцілення. Написано в Біблії, що це зцілення вона отримала. Але я хочу, щоб в цій історії ви побачили силу откровення, яке допомогло їй, долаючи всі перешкоди, все ж дійти до Ісуса і отримати своє зцілення. Якщо люди вважають неможливим, навіть всі люди будуть вважати неможливим. Бог все одно залишається усемогутнім.
Друга історія – це про дочку, яка померла. І вже більш, знаєте, безнадійних ситуацій, ну я не знаю, що ще таке, ну який такий уровень безнадійності таке видумати, ну ви розумієте, вигадати. Я не знаю. Це прям, ну, зовсім безнадійна ситуація. Ця людина, яка прийшла до Ісуса, вона теж, ну, вона була в скрутному становищі, бо це стосувалося його дитини. А ми, як батьки, люди, хто вже батьки, ви знаєте, що стосується наших дітей, ми готові зробити все, що завгодно, і нас нічого не спинить. І написано тут, в цій історії, що цей чоловік, він залишив всі упередження, які були в його спільноті, тому що він, написано, що він начальник синагоги був, і, ну, м'яко кажучи, ніхто з начальників синагоги, ну, тобто з його колег, не погодився б на те, щоб ця людина вона пішла до Ісуса. Бо піти до Ісуса – це означає визнати, що Він той, хто Він є. Але цей начальник синагоги Яїр, він попадає в такі обставини, це скрутні обставини. І знаходячись в цих обставинах, і шукаючи відповідь, знаходячись в відчаї, він йде до Ісуса і визнає, що Він той, хто Він є. Він має откровення. І це откровення: прийди і поклади на неї руки, щоб зцілилася вона і живою зосталася. Він приходить з таким откровенням до Ісуса. Ісус погоджується. Але поки вони йдуть, знаєте, поки вони йдуть до цієї відповіді, обставини стають ще більш безнадійніші. Обставини стають такі, що всі, без виключення люди, вони кажуть, ну все безнадійно. Логіка каже, безнадійно. Досвід каже, безнадійно. А Ісус в цей час каже, не бійся, тільки віруй. Не бійся, тільки віруй. Знаєте, мені здається, що це найкраще откровення, яке може бути. Тоді, коли обставини безнадійні, тоді, коли всі вважають, що становище безнадійне, нам так важливо відкривати своє серце для те, щоб Ісус вкладував туди оце откровення. Не бійся, тільки віруй. Навіть якщо тобі здається, що Пора, я не знаю, час ховати, ну, такі поховання робити, знаєте, можливо, там, здоров'ю, можливо, відносинам, можливо, сім'ї, можливо, там, я не знаю, мріям про дітей і так далі. Навіть якщо так здається, не бійся тільки вірою, каже Біблія. І ми бачимо і в своєму житті, і в житті інших братів і сестер. І ми бачимо в Біблії про те, що це откровіння, воно працює. Бо ця дитина, вона встала, і написано в Біблії, що тоді, коли, знаєте, сьогодні Толя казав про професійних людей, там, да, і там, знаєте, коли хтось помирав вдома, то там були такі професійні люди, які плакали, приходили, так. І вони, знаєте, так плакали вообще, що це було дуже гучно, і вони знали, що сказати при цьому, і як горювати правильно. Ну, ви розумієте, да? І там прям всі сиділи, і я скажу вам, в нашому житті є теж такі професійні, які готові горювати там, ну, правильно. І сказати нам багато разів, що досвід показує, і логіка показує, що тобі пора здаватися в тому, за що ти молишся. Коли ми стаємо за наших близьких і хочемо, щоб вони отримали спасіння, знаєте, у когось виходить це досить швидко. Ну, буває таке. Але дуже часто буває, що треба пройти цілий шлях. Довгий шлях і такий непростий шлях. Але в Біблії так багато откровень для нас. Откровень, які будуть тримати нас і які допоможуть нам не здатися. Коли на чашах ваш досвід і откровення, довіряй Божому Слову. Ну, коли на чашах вісах досвід і откровення, то довіряй і обирай більше откровення. Хочу нагадати ще одну історію. Коли, знаєте, обирати откровення – це дійсно вибір, наш вибір, бо ми його робимо. Історія Євангелія від Луки, 5 глава. Спочатку буду читати вам. Сталося так, що коли Ісус стояв біля Генісарецького озера, навколо нього зібралися люди і слухали Слово Боже. Ісус побачив два човни на березі озера, з них якраз зійшли рибалки і мили свої сіті. Ісус увійшов до одного з човнів, який належав Симонові, І попросив господаря трохи відплисти від берега, а сам сів, почав з човна навчати натовп, який стояв біля води. Скінчивши говорити, Ісус сказав Симонові: «Відпливи на глибину, закинь сіті та зловиш багато риби». Симон відповів: «Учителю, ми тяжко трудилися цілу ніч і нічого не зловили. Але якщо ти так кажеш, я закину сіті». Зробивши так, вони зловили дуже багато риби, які аж сіті почали рватися. То гукнули вони товаришів на іншому човні, щоб ті допомогли їм. Ті підпливли, і обидва човни так наповнилися рибою, що мало не почали тонути. Учні мали досвід, і негативний досвід. І навіть він був дуже свіжий досвід. Вони прямо зараз ловили цю рибу. Вони виплили, вони ловили, ловили в той час, коли риба мала дійсно ловитися. І тут написано про те, що Ісус дає їм особисте откровення. Яке откровення? Він каже, закиньте сіті і зловите, так? Він каже їм. Ну, тобто є досвід, є багато таких намагань, да? Є якась така вже історія, є просто людська логіка, що зараз, якщо тоді не зловилося, то зараз тим більше не зловиться. Але написано в Слові Божому, що Ісус дає їм откровення. Закиньте сіті і зловите. І є вагання. Дійсно є вагання. І я скажу вам, для людини це нормально, коли ти вагаєшся. Для людини це нормально. І для цих рибалок ці вагання це теж було нормально. Але знаєте, навіть тоді, коли є вагання, ми маємо робити вибір. Ми можемо робити, ми маємо таку владу робити вибір. Що я обираю? Колись у мене проповідь була «Нить или благодарить», да? Сьогодні якраз Міша казав про вдячність. Так ось ми самі обираємо, що нам робити? Здатися, покладаючись на наш досвід і на все те, що у нас не виходило, чи обрати все одно триматися за Боже откровіння і робити, як Він нам каже сьогодні. І знаєте, я скажу вам так, що якщо ти здашся, то 100% нічого не вийде. Але якщо ти дозволиш і будеш триматися за Боже откровіння, в Біблії написано, і це слова Ісуса Христа, ви пам'ятаєте, то побачиш славу Божу. Якщо будеш вірувати, написано в Біблії, то побачиш славу Божу. І я стою на цьому слові. І я вірю в те, що саме так Бог працює. Що саме так Бог буде відповідати На наші молитви і на наш шлях. Бо в кінці нашого шляху нас обов'язково жде, очікує обіцяне. Я хотіла ще згадати Ніємію, але не буду читати про Ніємію зараз. Я дуже люблю цю історію про Ніємію, я просто нагадаю вам її. Він теж мав откровення. І знаєте, та місія, яку він виконував, вона була неможлива. Він почув, тоді, коли він знаходився далеко від Єрусалиму, він почув, що Єрусалим в біді, що стіна, вона зруйнована, і що ворог кожного дня приходить через ту стіну, і він грабує, там, він забирає в полон там, і так далі. І тоді Ніємія, він, отримавши це откровіння, бо Бог сказав йому, він пішов туди, в ту землю, для того, щоб зробити неможливе. І знаєте, і у нього вийшло. Він дійсно зробив неможливе. І для того, щоб зробити це неможливо, у нього було дуже багато випробувань. Бо спочатку ні друзі, ні вороги в це не повірили. Вони навіть не переймалися, бо вони знали, що це неможливо. Бо у них була логіка і у них був досвід, ви розумієте, да? Але коли вони тільки побачили перші результати, вони почали атакувати Ніємію. Вони спочатку там казали про те, що давай, Ніємія, там, ти хочеш там владу собі забрати, прийди і виправдовуйся. І Ніємія сказав, він відмовився виправдовуватися і сказав, що він має откровення і він має дуже важливу місію. І тому він не може витрачати свій час. Він обирав своє откровіння. Нам так важливо, по-перше, отримати откровіння. Откровення для наших обставин сьогоднішніх. А по-друге, триматися його, цього откровіння, допоки ти не дійдеш до кінця. Десь місяць назад ми були у горах. Може, трошки менше. Я думаю, що всі тут були у горах, так? Я думаю, що так. У нас в Україні є гори. Якщо ви не були у горах, то я рекомендую вам поїхати у гори. Але, знаєте, не всі, напевно, піднімалися у гори. Хто піднімався у гори? Саме підіймався. Досить багато людей. Так. Куди? Ага, на Терикони. Там такі печальні гори, я їх називала. Я коли приїхала напередодні війни, я приїхала в Попасну, а там же їдеш до Попасної, і там ці гори. І я кажу, якісь печальні гори, <laughs> знаєте, бо вони дійсно печальні. Так ось, хочу сказати, ми ходили, я згадую, коли ми ходили ще в походи в Бахчисарайському районі, там такі були, знаєте, там на 18 кілометрів, це в гори 18 кілометрів, це не просто по прямій. І нещодавно ми ходили в гору, і коли ти підходиш до гори, то вона тобі здається, ну і вона така велика, знаєте, і вона здається, ну, неможливо на неї піднятися. Ну, я не знаю, у вас таке було відчуття? Ну, ти дивишся і думаєш, ну як то я туди залізу взагалі? Ну, неможливо це. Бо вона така просто, ну, дуже висока. І ти не знаєш, як туди піднятися. І у тебе є в твоїй голові, що це неможливо. Але ти починаєш шлях. Не по прямій, ти не лізеш відразу по цим скелям і так далі. І ти починаєш шлях свій по тоненькій такій стежці, знаєте, яка там, ну, має десь помітки, десь немає. І ти просто йдеш. І вона така, знаєте, вона непроста, бо тобі треба довго йти. Бо там, якщо вона там 1000 метрів, то тобі не 1000 метрів треба пройти, щоб піднятися туди нагору. Ви розумієте? А тобі треба пройти там 12, 15 кілометрів, наприклад, 15 тисяч, для того, щоб піднятися. І ти починаєш оцей свій шлях. І якось так крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком. Непросто, знаєте, досить складно. Я не можу сказати, що це такий простий шлях. Ні, це складно, дійсно складно. Але правда в тому, що не неможливо, розумієте? Це може бути складним шляхом, але не неможливим. Знаєте, в чому наша сила з вами? Наша з вами сила в тому, що цим шляхом ми не самі йдемо. Що на цьому шляху з нами поруч Господь. І Він там подає руку, коли треба витягнути нас там з розсельни. Чи Він дає нам, пропонує нам води, чи Він нас підкріплює, чи Він каже, ну посидь трошки, да? Чи поспи трошки, чи відпочинь трошки. Да? І Він підкріплює і дає нам сили. Цей шлях ми проходимо не самі. І коли ми йшли і підіймалися туди вгору, знаєте, так крок за кроком, я вже так втомилася, мій чоловік мене підтримував, там, давав мені руку, там, допомагав там вилізти кудись. І коли я вже втомилася так, я подивилася на той шлях, який ми вже пройшли, і я подумала, як багато ми пройшли. Десь там, знаєте, залишилися такі маленькі якісь там будиночки. І те, що здавалося неможливим, що я не долізу туди до вершини, стало дійсно можливим.
І це такий прообраз нашого життя. Коли ми стикаємося з якоюсь проблемою, чи з задачею, чи з якоюсь, отримуємо якусь Божу обіцянку. І нам здається, що неможливо нам дійти до цієї вершини. Просто неможливо. Але Бог каже, починай свій шлях. Бог каже, починай просто крок за кроком йти зі мною, а я благословлю тебе. Я буду подавати тобі руку. Я понесу тебе на руках, коли ти зовсім не зможеш йти. Я дам тобі води, я дам тобі їжі, я попіклуюся про все. І знаєш, крок за кроком ми обов'язково дійдемо до вершини. Просто обов'язково. Бо ця вершина, це обіцянка Божа, яку ми маємо в серці своєму. А Бог, він вірний. В Біблії написано, що Бог вірний. Бо в Біблії так написано. А це означає, що кожне слово, яке Він дає особисто мені, Він обов'язково виконає. Я хочу молитися, щоб, по-перше, кожен з нас він отримував откровення для свого життя. Для якихось окремих обставин і для всього життя. Я не знаю, як, хто що там проходить. Але просто пам'ятайте, що ми потребуємо откровення. Откровення, яке буде тримати нас. Откровення, за яке ми будемо самі триматися. Откровення, яке буде давати нам силу і наснагу. Откровення, яке є Слово Боже особисто для мене, особисто для мене.